Добрий день, діти! Сподіваюсь, у вас гарний настрій. А щоб в цьому упевнитись, будь ласка, оберіть смайлик, який відповідає вашому настрою, а його номер напишіть в коментарях. Сьогодні нам потрібно допомогти Спанч Бобу приготувати крабсбургери. Для цього треба відкрити холодильник з продуктами. Але Спанч Боб забув від нього код. А для того, щоб він міг згадати код, містер Крабс залишив йому задачу. Відповідь задачі і є кодом від холодильника. Але тепер з'явилася нова проблема. Спанч Боб не може розв'язати самостійно цю задачу. Допоможемо йому. Отже, це складена задача на знаходження суми, що містить задачу на збільшення числа на кілька одиниць. Прочитаємо задачу. У Планктона було двадцять монет, а у Сквідварда на дев'ятнадцять монет більше, ніж у Планктона. Скільки всього монет у Планктона і Сквідварда разом? Отже, про що йдеться в цій задачі? Про монети Планктона і Сквідварда. Які тут є ключові слова? Планктон, Сквідвард та всього. Запишемо ці слова у стовпчик. Скільки було монет у Планктона? двадцять монет. Запишемо це. Скільки у Сквідварда? У Сквідварда нам невідомо скільки монет. Але вказано, що на дев'ятнадцять монет більше, ніж у Планктона. Яке запитання задачі? Скільки всього монет у Планктона і Сквідварда разом? Отже, це і є головне питання задачі. Давайте складемо схему до задачі. Що таке двадцять? Це кількість монет у Планктона. Скільки монет у Сквідварда? Стільки ж, скільки у Планктона, але на дев'ятнадцять більше. Яке головне запитання задачі? Скільки всього монет у Планктона та Сквідварда разом?
Отже, це наша схема до задачі. Повторіть, будь ласка, яке запитання задачі? Скільки всього монет у Планктона та Сквідварда разом? Добре. Що потрібно знати, щоб відповісти на це запитання? Достатньо знати два числових значення. Перше, скільки монет у Планктона, і друге, скільки монет у Сквідварда. Скажіть, будь ласка, якою арифметичною дією відповімо на запитання задачі? Дію додавання. Чи можна відразу відповісти на запитання задачі? Ні. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки монет у Сквідварда. Добре, а що потрібно знати, щоб дізнатися, скільки монет у Сквідварда? Достатньо знати два числових значення. Це скільки монет у Планктона та друге, на скільки у Сквідварда більше монет, ніж у Планктона. Якою арифметичною дією відповімо на це вже запитання? Дію додавання. Отже, робимо висновок, що це складена задача, бо ми не можемо відповісти на запитання задачі одразу. Добре, отже, ця задача складається з двох простих. Треба скласти план наших з вами дій. Про що ми дізнаємося першою дією? Ми дізнаємось, скільки монет у Сквідварда. Що ми дізнаємось другою дією? Ми дізнаємось, скільки всього монет у Планктона і Сквідварда разом. Тобто відповімо на головне питання задачі. Чудово! Записуємо розв'язання. Після короткого запису посередині пишемо слово «розв'язання». Далі відступаємо одну клітинку та ліворуч з нового рядка записуємо першу дію. До двадцяти додаємо дев'ятнадцять і отримаємо тридцять дев'ять. В дужках пишемо скорочене слово «монет». Закриваємо дужки, ставимо тире та записуємо пояснення у Сквідварда. Тобто ми дізналися, скільки у Сквідварда монет. Їх тридцять дев'ять. Діти, нагадайте, з якої літери ми пишемо імена, прізвища та клички тварин? Правильно, з великої. Молодці. З нового рядка пишемо другу дію. До двадцяти додаємо тридцять дев'ять. Тобто до монет Планктона додаємо монети Сквідварда. І отримаємо п'ятдесят дев'ять. В дужках пишемо знову скорочено слово монет. Закриваємо дужки.
Нижче з нового рядка пишемо слово «відповідь». п'ятдесят дев'ять монет всього у Планктона та Сквідварда разом. Молодці! Ви допомогли Спанч Бобу. Тепер вводимо код до холодильника. Нагадайте, скільки в нас вийшло? Правильно, п'ятдесят дев'ять. Молодці! Холодильник відкритий. А тепер давайте подивимось, як Спанч Боб готує крабсбургери.
Loving in the moonlight, having a wonderful time. Having got a lot, I don't need a lot. Coffee's only a dime. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time. Just take it from me, I'm just as free as any daughter. I do what I like, just what I like, and how I love it. I'm right here to stay when I'm old and grey. I'll be right in my prime. Living in the sunlight, loving in the moonlight, having a wonderful time.